Одесити знають, у жіночому монастирі не виганяють за ворота навіть котів. Тому дехто не соромиться підкидати їх турботливим сестрам. Співчуттям і милосердям Свято-Архангело-Михайлівський монастир славився завжди. Хоча за 200 літ пережив різні часи.
А коли ми прийшли, нам довелося вже оцей рай, який є в обителі, будувати прямо з руїн.
Життя повернулося в монастир 25 літ тому, і всю роботу по його відродженню взяла на себе ігуменя Серафима. Вона не просто піднімала стіни храмів і келій, а заселяла їх милосердям. Монастирська соціальна їдальня для бідних за день може нагодувати 500 людей. А при самому монастирі відкрили дім милосердя.
Хорошо, по-моєму. Я на них не обіжаюся, мене не обіжають.
Різні люди, самотні і залишені дітьми, з важкими, часто невиліковними хворобами. І не лише з Одеси. Вони знаходять сюди дорогу з різних регіонів. У стінах монастирського дому живе до 100 людей.
Потрапляють до нас підопічні різним чином, інколи навіть відчиняються ворота, і людей просто підкидують, як кошенят. Коляска вивалюється із старенькою або з похилого чоловіка віком, і нам їх залишають без паспортів, без нічого. І ми їх відмиваємо від бруду, від усього, лікуємо. І деякі в нас оживають.
Кожен з них доживає свою історію, непросту, уже драматичну. Але в цьому спільному домі, де їм посміхаються, вони можуть забути про самотність. Їх не турбує голод і не виснажує біль. Найголовніше, що дають їм ігуменя Серафима і її сестри – можливість залишитися людьми.
Живем.